Невеличкий екскурс в історію. Ми вже три роки воюємо на цій війні не складом організаційних одиниць будь-яких збройних сил будь-якої країни в світі. Ми воюємо тимчасово створеними угрупованнями, тактичними групами, отушками, ОУ, ОУВ, ОСУВ. Це про систему управління армією під час війни? Не смішіть мене. Так можна було... Ми змушені були це робити під час антитерористичної операції в дві тисячі чотирнадцятому році, коли все тільки почалося, враховуючи той жалюгідний стан Збройних сил, з яким ми мали справу. Але послідовно, послідовно намагалися перейти до штатної структури. До речі, нам це не давали робити так, як воно пропонувалося, саме з політичної точки зору. Недоцільність. І ось до чого це призводить, врешті-решт. Д Б Р збирається допитати головнокомандувача. Ой, шановні, та це все взагалі нонсенс, розумієте? Ви зобов'язані були почати з нього. А він би сказав їм так, припиніть цю дурню. Те, що ви робите, це ви робите не на користь. Як би він особисто, як людина, не відносився до одного і до другого з цих командувачів. Подобається він йому, не подобається, не має значення. Це війна. І працюємо, служимо з тими, хто є. А не так, що мені це подобається, це не подобається. Цього не було зроблено. Тільки от зараз прозвучало. Ми так далеко не підемо. Ми так не виховаємо категорію воєначальників, які будуть здатні брати на себе відповідальність і не будуть боятися за свої рішення. Наша країна, наша земля, наші предки багато випробувань пройшли за всі ці роки. Згадайте Богдана Хмельницького, згадайте ту руїну, яка була тридцятирічна після цього. Згадайте Мазепу. Що нас завжди приводило до поразки? Нас завжди до поразки приводило роз'єднання. Оці махінації, спекуляції і розбрат. І потім наш ворог цим користувався. Так само було на початку двадцятого століття. Зараз ми маємо історичну можливість вистояти, вижити і врешті-решт перемогти як нація, як країна. Хоч навіть пускай будуть проблеми з повним відновленням території. Хоча той же Азербайджан, він довго чекав. Ну і інші варіанти є рішення проблем, в тому числі дипломатичні. Але головне – це зберегти суверенітет, незалежність.